У нас на сьогоднішній день на території району вже більше тисячі хлопців, які контактують майже щодня і запитують ті чи інші питання. Ми їм допомагаємо не тільки словом ID, ми їх залучаємо, ми їм допомагаємо юридично. Юридична допомога на сьогодні теж має дуже великий таку проблему, тому що не кожен знає, що робити, коли повернувся додому. Він стикається з цією бюрократією, і наші хлопці допомагають. Сьогодні у нас вже ветеранський хаб створений на території нашого району, і в нашій будівлі адміністрації постійно перебувають хлопці, ветерани. Це Каспар, Зима, які отримали поранення. Зима контужений хлопець, але він став в стрій. Каспар, який повернувся, 2 роки був на реабілітації в Німеччині, зараз повернувся без двох ніг, але він став в стрій і також допомагає хлопцям. Ми їх задіємо. І цей проект дуже важливий, тому що соціалізація хлопців після бойових дій, які повертаються сюди, дуже потрібна. Кожен з нас займається важливою роботою.